Сьогодні я б хотіла розповісти про тисячолітню культуру давнього Єгипту і про те, які злочини скоїли з нею буквально 3 століття тому. Прикриваючись дослідниками та науковцями, справжні злодії заволоділи безцінними артефактами, заробили на них величезні статки та не понесли жодного покарання. А докази цієї афери ми можемо побачити у всіх музеях західного світу. Початок наукової єгиптології поклали французи. 16 березня 1798 року з числа наукових діячів була створена Французька комісія природничих наук і мистецтв. 167 її членів приєднались до експедиційної армії Наполеона Бонапарта у Єгипті. Імператор цінував служителів науки і всюди брав їх з собою. Якось під час атаки мамлюцької кінноти Бонапарт побудував солдатів у карі і дав відому команду вчених та ослів всередину. Того ж року Наполеоном був створений Інститут Єгипту, основною задачею якого був збір і систематизація даних про країну. Проте, на жаль, його діяльність не перешкоджала масштабному розграбуванню Єгипта. Офіцери і солдати армії імператора, а також вчені, художники і авантюристи, що супроводжували його, вивозили і продавали знахідки давньоєгипетської культури. Експансія Франції тривала лише 3 роки, доки англійці змогли витіснити армію Наполеона з Єгипту, і майже всі цінні артефакти були вивезені до Великобританії. Вивчення стародавнього Єгипту продовжили англійці. Та хто ж саме зіграв ключову роль у розкраданні єгипетських цінностей та поповнення колекцій європейських музеїв? Ставши французьким консулом в Єгипті, полковник Бернардино Дроветті близько десятиліття полював за культурною спадщиною країни пірамід, не шкодуючи жодних коштів для їхнього придбання. Розкрадання і перепродаж цих артефактів відкрило шанси для швидкого збагачення. Завдяки єгиптоманії епохи романтизму в Європі виник цілий ринок давньоєгипетських артефактів, основними постачальниками яких виступали Дроветті та його суперник-англієць Генрі Солт. Так Дроветті використав наближеність до володаря Єгипту Валі Мухаммеда Алі і власний службовий стан та отримав дозвіл на обстеження храмового комплексу в Луксорі. Але розкрадання були не тільки там. Збори партій старожитностей у Єгипті супроводжувались безжальним ставленням до конкурентів або навіть до тих, кого розпалена уява Дроветті сприймала як конкурентів, дійсних або можливих. Збережена відомість про інтриги проти французького науковця Франсуа Шампольйона, який згодом розшифрує Розетський камінь і подарує світу ключ до розуміння єгипетської писемності. Дроветті намагався перешкодити науковцю потрапити в експедиції до Єгипту. Могутність бізнес-справи Дроветті підсилила команда бандикуватих помічників, куди увійшли Антоніо Леболо та Розіньяні. Вороже ставлення було також до Генрі Солта та Джованні Бельцоні, англійців за походженням і також збирачами старожитностей. Так, під час розкопок у Луксорі 1818 року Бельцоні зазнав переслідувань з боку агентів Дроветті. Тим паче, французький консул не відрізнявся обережним поводженням із знахідками. Зібраних єгипетських артефактів вистачило на 3 різні партії. Він запропонував продати першу партію старожитностей у Парижі, але продаж не відбувся.
1824 року цю партію дроветі придбав сардинський король Карл Фелікс, і вона стане основою для Єгипетського музею в Турині. Другу партію товарів у нього придбав король Франції Карл X Бурбон, і вона перейшла в музей Лувр. Третя партія товару була придбана 1836 року в Берліні Карлом Ріхардом Лепсіусом. Вона стане основою Єгипетського музею Берліна. Коли в 1815 році відкрилося англійське консульство в Єгипті, Солт був призначений генеральним консулом. У 1816-му він прибув до Олександрії та відправився в Каїр, де заступив на посаду. Після облаштування в Каїрі він почав працювати над місією, яку отримав від сера Джозефа Бенкса, голови Британського музею. Той закликав Солта поповнювати колекції старожитностей і артефактів. Консул вважав, що для цього спочатку треба налагодити добрі відносини з правителем Єгипту, пашею Мохаммедом Алі. Солт виступав посередником, домовляючись про угоди щодо торгівлі та територіальних прав, і заробив прихильність Алі. Консул спонсорував розкопки Фів та Абу Сімбела, особисто проводячи значні археологічні дослідження пірамід Гізи та Сфінкса, що принесли йому похвалу від Жана Франсуа Шампольйона за його допомогу у розшифровці ієрогліфів. Але Солт не зупинився і, вдавшись до тих самих методів, що й його суперник, він оточив себе фахівцями з пошуку старожитностей. У рік, коли він прибув до Каїру, він мав щастя зустріти як Джованні Бельцоні, видатну особу, який відразу ж став його головним агентом, так і Джованні да Танасі, грека, відомого як Яні. Завдяки своїм помічникам Солт зміг за кілька років почати продавати свої артефакти. Генрі Солт діяв грабіжницькими методами, які, на жаль, були основними в його часи. Так він зруйнував одну з найкрасивіших гробниць Єгипту – могилу Небамуна, коли наказав своєму грецькому другу брутальним способом зруйнувати її стіни за допомогою пилок та ломів, щоб продати все, що він міг винести до Британського музею. Перша його колекція містила артефакти та предмети, придбані Солтом у 1816-18 роках. У підсумку колекція була продана у лютому 1823-го. Саркофаг Сеті І і основна частина колекції був придбаний британським архітектором Джоном Соуном за 2000 фунтів, а решту за ту саму ціну придбав Британський музей. У 1830-х роках представники вищого класу західних європейців та американців почали відвідувати Єгипет у пошуках скарбів, і мумії стали головним призом. Вони розглядалися як символ екзотичної привабливості всієї країни та таємниці Сходу в цілому. Божевілля мумій досягло такої міри, що у 1833 році монах-отець Герамп зауважив тодішньому правителю Єгипту Мухаммеду Алі: навряд чи було б респектабельним, повернувшись з Єгипту, представити себе в Європі без мумії в одній руці та крокодила в іншій. Культурний спадок стародавнього Єгипту став іграшкою, частиною шоу в житті європейської еліти. Розгортання мумій, привезених з Єгипту, стало популярною світською розвагою. За технічну частину вистави відповідали справжні хірурги. Основним фахівцем в області розгортання мумій вважався Томас Петтігрю на прізвисько Мумія. За всю свою яскраву кар'єру Петтігрю публічно розгорнув понад 30 мумій.
В 1824 році архітектор англійського банку сер Джон Соун в обхід Британського музею викупив за 2000 фунтів витончений алебастровий саркофаг Сеті І. З нагоди покупки Соун закотив масштабне суаре. Протягом трьох вечорів у кімнаті, обставленої для ефекту масляними лампами, представники лондонського істеблішменту підіймали келихи за Сеті І. У 17-18 століттях європейські ескулапи використовували останки мумій як ліки мало не від усіх хвороб. Особливо цінувався порошок, виготовлений з черепа. Їм лікували все, починаючи від нежитю і закінчуючи нападами епілепсії. Туристи 19 століття копалися в кошиках, з яких стирчали руки мумій, немов багети. Найбільш ходовий товар – голови, найдорожчий – мумії з багатих гробниць. Ціни мінімальні, голову можна купити за 10-20 єгипетських піастрів. Все це нелегально вивозилося до Європи. Мумії використовували і з науковою метою. Після розтину та проведених досліджень тіла виявлялися непотрібними. Спочатку їх викидали, але згодом стали продавати за символічну вартість виробникам фарби. Мумії давали коричневий відтінок, а тому були дуже популярні у художників. Фарба з мумій мала значний попит аж до 60-х років минулого століття. Причина припинення виготовлення такого барвника виявилася занадто тривіальною. У виробника закінчилися мумії. В Англії похоронну моду на стародавній Єгипет найкраще видно на Хайгейтському цвинтарі, відкритому в 1839 році. Єгипетська авеню Хайгета налічує 16 склепів, по 8 з кожного боку. Вхід на авеню прикрашає масивна арка в обрамленні великих колон на кшталт Карнакського храму та двох єгипетських обелісків. У 1820 та 30 роки обеліски почали з'являтися на могилах людей, які не мали до Єгипту жодного відношення, і швидко стали невід'ємною частиною вікторіанського цвинтарного пейзажу. Дійшло до того, що цілі алеї на цвинтарях оформлювалися в стилі Луксорської долини царів. На паризькому цвинтарі Пер-Лашез, відкритому за указом Наполеона у 1804 році, і сьогодні можна побачити кілька видатних екземплярів єгиптоманії, зокрема могили учасників наполеонівської експедиції. Колись усі папіруси з релігійними чи іншими текстами перебували у такому вигляді. Та, на жаль, у 19 столітті цим пам'яткам було завдано колосальної шкоди. Існував папірус з єгипетською казкою про приреченого царевича. За легендою, царю предрекли, що його син може померти від трьох тварин – змії, собаки чи крокодила. Мати врятувала хлопчика від змії, йому не давали грати з собаками, а коли царевич майже урятувався від крокодила, папірус спалахнув у прямому значенні слова. Справа в тому, що він належав частному колекціонерові, який курив поруч із розсипаним порохом. Кінець єгипетського літературного твору було втрачено через банальну відсутність розуміння того, як потрібно ставитися до таких стародавніх писемних пам'яток. Проте не всі тогочасні єгиптологи залишили негативний слід в історії. Захопившись працями Шампольйона, юний Огюст Маріет серйозно почав займатися єгиптологією.
У 1849 році він отримав незначну посаду в Луврі, де зміг уперше познайомитися з багатою колекцією єгипетської старовини. У 1850 році Маріет за дорученням Луврського музею виїхав до Єгипту на пошуки старовинних коптських манускриптів. Ця поїздка назавжди змінила життя Огюста. Він остаточно закохався у єгиптологію і залишився досліджувати історичну спадщину країни. У 1857 році за підтримки єгипетського хедива Саїд Паші Маріет організував музей в каїрському передмісті Булак. Його колекції, що невпинно розросталися, лягли в основу нині відомого єгипетського музею в Каїрі. Крім того, величезним кроком вперед стало й те, що відтепер значна частина знахідок не вивозилася в Європу, а залишалася в Єгипті. Хедив Саїд Паша призначив Маріета директором управління у справах єгипетських старожитностей і головним інспектором усіх розкопок на території Єгипту. Він очолив координовані розкопки в 37 містах від Мемфіса до Фів. Маріет помер напередодні англійської окупації Єгипту. У знак визнання його видатних заслуг він був похований в стародавньому саркофазі біля центрального входу створеного ним музею. Вдячний Єгипет спорудив Маріету пам'ятник. Він встановлений в саду Єгипетського музею в Каїрі, поряд із могилою ученого.
За останні 250 років до британських колекцій потрапило близько чверті мільйона давньоєгипетських предметів. Всі вони є найпомітнішим дивідендом довгої історії, торгівлі, війни та туризму, що тривають і донині. Неконтрольовані ніякою владою розкопки, що межували з вандалізмом, відкрили величезний ринок торгівлі старовинностями. Не встигнувши з'явитися на ринку, найкращі експонати потрапляли у приватні колекції лондонських та паризьких аристократів. Безумовно, те, що відбулося у Єгипті 19 століття, є злочином проти історії і культури стародавньої цивілізації. Відвідуючи найбільші музеї світу, ми повинні пам'ятати, яким чином єгипетські артефакти потрапили до них.